Ми стояли під Верховною Радою і почувалися особливими. Запах нюхали демократії, а за ними рідкий дух справедливості. Забулось, що казав той хлопець з красивим волоссям у рупор тоді. Друже, лишимось незнайомцями через низку жахливих подій. Ти просто
Шановні учасники чемпіонату сьогоднішнього турніру, для Національного університету фізичного виховання та спорту України та Олімпійського фахового коледжу сьогодні велика честь приймати цей футбольний турнір, який стає меморіалом пам'яті Павла Петриченка, випускника коледжу, справжнього героя нашої держави, приклада справжнього чоловіка, справжнього патріота і справжнього громадянина нашої держави. Завдяки спорту ми можемо об'єднуватися, і саме завдяки спорту ми можемо пам'ятати і увіковічнювати наших героїв, і увіковічнювати наших спортсменів.
Павло навчався в закладі, він любив футбол, любив інтернат. В нього були тільки найкращі спогади про це, яке він розповідав своїм друзям. Футболом, турніром, я думаю, ми можемо відзначити їх. Вони були всі спортсмени, любили спорт, так що пам'ять їхня живе в наших серцях.
Складно щось сказати про людину, яку ти знав майже з 10, а то й менше років, якої вже з нами немає. Але життя продовжується, і я думаю, що ми і кожен з нас будемо пам'ятати і проводити різні різноманітні спортивні заходи.
Меморіал Павла Петриченка оголошується відкритим.
І сильний твій голос забути не зможу, і лексику лагідну. Як стати схожим, як стати схожим на тебе, ніяк не збагну. Ти просто дай мені силу, щоб волю не зламати.
Слава Україні!
Дай мені розум, щоб не завербувати.
Ну, власне, сьогодні одночасно і сумний, і дуже радісний день. Сумний, тому що причина. А радісний, тому що погляньте, скільки людей, погляньте, скільки дітей, погляньте, скільки людей, які щиро любили, поважали Пашу. А діти, які не знали його особисто, але сьогодні грають на його меморіалі пам'яті Павла Петриченка і будуть рости з усвідомленням того, ким був наш Паша. Тому сьогодні все-таки посмішка буде переважати над сльозою з ока, тому що це увіковічнення. І я дуже сподіваюся, що кожного року цей меморіал буде відбуватися і кількість команд буде тільки зростати. Тому всім успіху!
Люди йдуть, йдуть в пітьму, нема слідів, але чому вітер стих, божі вісники, та без сенсу кричать всі провісники. Це твій шлях, і він брехня, це не ти, лиш зупинись, поклонись святим вогням, зорі там лиш посміхнись. Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій, все ж надію, що там добре, силуети кажуть, що там спокій, ще всі бачать небо й море, силуети кажуть, що там спокій.
Дофамінова гра, дофамінова яма, мій тебе відправить в рай, вона піймала омана. Емоційне вигорання, емоції плями, на шляху емотиві задарма зірве їх зубами. Невербальна участь серед перетворить світ порок. Більшість нас росли без тата, замість диму курим смок.
Дякую організаторам, які вшановують пам'ять наших військовослужбовців. І один із турнірів — це був Павло Петриченко. Я сьогодні грав за команду «Легенда номер 13», тому що ми з Павлом знайомі з дитинства, і наша команда, ми зростали всі разом. 13 номер – це той номер, під яким грав Павло. Я дуже вдячний організаторам, що така була змога зібратися, пограти, згадати. І хочу згадати Павла, який жив в футбольному світі, вигравав дуже багато на характері. І сьогодні там наші хлопці, які зібрались, так само зайняли третє місце.
Люди йдуть, йдуть в пітьму, нема слідів, але чому вітер стих, божі вісники, та без сенсу кричать всі провісники. Це твій шлях, і він брехня, це не ти, лиш зупинись, поклонись святим вогням, зорі там лиш посміхнись. Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій, все ж надію, що там добре, силуети кажуть, що там спокій, ще всі бачать небо й море, Кажуть, що там спокій.
Дофамінова гра, дофамінова яма, мій тебе відправить в рай, мене під ногами мана. Емоційне вигорання, емоції плями, на шляху емоцій візи, дарма зірве їх зубами. Невербальна очі сирот перетворить світ порок. Більшість нас росли без тата, замість диму курив смок. Минулий рік був дійсно краще, минула ніч не зґвалтувала. Сьогодні день роззявив пащу, щоб завтра точно не настало.
Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій, все ж надію, що там добре, силуети кажуть, що там спокій, ще всі бачать небо й море, силуети кажуть, що там спокій, я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій, все ж надію, що там добре, силуети кажуть, що там спокій, ще всі
Сьогодні започаткована чудова ініціатива турнір в пам'яті Павла Петриченка. Це також приклад того, якою може бути пам'ять про наших героїв, про військовослужбовців. Сьогодні 16 команд приймають участь в цьому турнірі для того, щоб нагадати, завдяки кому сьогодні ми можемо вільно жити на території нашої незалежної України. Ми від військової адміністрації всіляко підтримуємо подібні заходи. Сьогодні це шанс ще раз поставити в приклад таких людей, як Павло, які віддали за нашу країну найважливіше, що у них є. Ще 5 випускників цього коледжу також загинули, захищаючи незалежність нашої держави. Світла пам'ять нашим героям. А сьогодні в турнірі нехай переможе найкращий.
Наші ночі, силуети кажуть, що там спокій, все ж надію, що там добре, силуети кажуть, що там спокій, ще всі бачать небо й море, силуети кажуть, що там спокій, я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що